Усе, що потрібно, трохи творчості та терпіння. У Кременчуці вчилися створювати мультфільми в стилі стоп-моушен. Серед охочих стати справжнім аніматором була і наша кореспондентка Ірина Скрипачова.
У темряві, бо електрику у місті вимикають на тривалий час. Проте із наполегливим бажанням стати справжніми аніматорами. Сьогодні тут навчають створювати власні мультфільми у стилі стоп-моушен. На столі у якості підручного матеріалу пластилін.
Сьогодні пропоную вам разом з нами всіма зануритись у глибини космосу. Ми сьогодні будемо подорожувати на іншу планету. І спочатку я вам пропоную зліпити космічні кораблі, на якому ми туди будемо подорожувати.
Серед майбутніх аніматорів як діти, так і дорослі. Виявляється, є й такі, що прийшли не вчитися з нуля, а удосконалити власну майстерність.
В цій техніці стоп-моушен я робила відео коротенькі, там більше як якийсь інструкцію зі створення паперової якоїсь композиції. Але мені хотілося набути більше якоїсь свободи в тому, щоб виражати те, що я хочу сказати. І я подумала, що тут можу знайти якісь нові відомості.
Поки всі зайняті ліпкою з пластиліну, ми з майстринею робимо покадрову зйомку. Насправді це фотографії предмета, які швидко перегортаються. Вони зняті в проміжках між моментами, коли пересувають цей предмет. Кадр за кадром на відстані один-два міліметри.
Трішки перемістили, зробили. Трішки перемістили, зробили. Одну секунду двадцять чотири кадри. Ну, дванадцять двадцять чотири – це так, щоб сприймало око, щоб воно було все гладеньке, без, <clears throat> буде все плавно.
Процес захопливий та творчий, а головне – мінімум витрат і вимог. Спецобладнання та досвід монтажу не потрібні, а емоцій удосталь, особливо у дітей.
Мы научилась делать ракету, создавать мультики.
Мгм. А как будет называться твой мультик? Не придумала еще?
Ракета летит на галактику.
Їм буде чим похизуватись вдома батькам. Із Кременчука для телеканалу «Еспресо».